Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, закохані. Старший аркан закохані, що на дні колоди трійка пентаклів. Старший аркан закохані. День буде важливий. І якщо вам потрібно буде обирати щось, робити вибір, незалежно в якій сфері, пам'ятайте, що він повинен бути від серця. Не е, прораховуючи, не тому, що так вигідно, не е, розраховуючи, а тому, що до цього лежить ваше серце, до цієї справи, до цієї людини. Бо, бо сьогодні енергія закоханих. Ну, що таке закохані? Подивіться, яка тут карта. Це партнерство, знову ж таки, в будь-якій сфері. Це, це романтика, це любов. Хто в парі, ось дивіться, який сьогодні. Тут взагалі нема проблем. Тому що в класиці там інша ситуація, там між людьми гора, і вони йдуть на примирення. А тут нема ніяких проблем, сонечко світить, сонечко зігріває, оберігає, тобто любов, романтика, як одне ціле. Хто в парі, от сьогодні така гармонія у вас, хто в пошуку, є шанс знайти. Ну, тобто, от така енергія сьогодні розповсюджується на все. Сьогодні легко домовлятися, вас чують, вас слухають, легко знайти спільну мову, легко йти на компроміси. От саме по цій карті, от як рожеві окуляри, коли ніщо не дратує, все сприймається м'яко, все спокійно, все гармонійно. Сьогодні серце наше керує нашим життям. На дні колоди трійка пентаклів. А це також енергія об'єднання зусиль. Або, знаєте, коли хтось когось навчає, хтось з когось бере приклад. Так і ви от сьогодні в парі, як є чого повчитися, вчіться. Як ви маєте чим поділитися, тобто навички, досвід, діліться, але ну, щоб воно було все гармонійно, не як вчитель і учень, а як партнери. Чудова сьогодні енергія. Навіть в колективі, бачите, тут є тут двоє людей, а тут троє людей. Сьогодні ось така гармонія, що легко працювати, легко домовлятися, легко, ну, от, діли, діляться, кожен ділиться тим, що вміє, що може, що нам буде допомагати. Зірка. Буде допомагати зірка. Старший аркан зірка, чесність і відкритість, тому що тут людина оголена. І тут люди оголені. Тобто ви маєте бути сьогодні чесними, нічого не приховувати і, і чесними навіть самими з собою. Коли я собі чесно говорю, що я хочу, чи і насправді ця, біля мене та людина, з якою я хочу бути. І що таке зірка ще, крім чесності? Це мрії наші. Можливо, це ви. Ось настільки вас надихає ваш партнер, що ви, ну, сяєте. Можливо, ви сьогодні разом будете втілювати ваші мрії, або у вас з'являться спільні цілі, спільні мрії. Ви будете разом йти до однієї цілі. До речі, на дні колоди трійка пентаклів – це об'єднання зусиль, це таке спільне партнерство, коли ви разом йдете до однієї цілі. Зірка – ціль, закохані партнерство, вам комфортно, вам, ну, і ви на одній хвилі, ви відчуваєте один одного. Ой, сьогодні такий чудовий такий день. Ну, цікаво, що нам буде заважати.
Шістка пентаклів. Обмін ресурсами. Колективна робота допоможе, але ну, там таке, як навчання. Коли ми на, на дні колоди в нас була трійка пентаклів, це є об'єднання зусиль, коли, знаєте, можливо, підтримую, коли одна ціль. Тому що тут може бути, що цілі різні, і коли просять про допомогу, бачите, тут люди різного, різного статусу. Людина забезпечена і люди, які просять милостиню. Або, ну, не просять, а людина сама дає, різного статусу люди. Тут у нас всі на, всюди на картах були, всі карти одинакові, люди рівні. Ну, можливо, буде заважати, що буде хтось просити вас. Або, ну, залежить, в якому тут ви, де ви є, людина, яка дає, чи людина, яка просить. І вам некомфортно буде відчувати оцю різницю, що, ну, можливо, хтось з вас вищого стат-, вищого статусу, вищ-, більшу зарплатню отримує, більше заробляє, і вам потрібно, ну, кошти для, для чогось, і вам незручно просити, або незручно давати, знаєте, щоб не образити. Ну, сьогодні такий чудовий день об'єднання зусиль, коли ми відчуваємо один одного. Ну, якщо ви потребуєте, вам незручно просити, або як ви розумієте, що вашій половинці потрібні кошти, або ви маєте змогу допомогти, бо ви маєте можливість, то проговоріть це в такій делікатній формі, яка не образить. Тому що сьогодні ми відкриті, налаштовані на розмови, налаштовані на будь-що. Все сприймається набагато легше і зрозуміліше. Ми сьогодні робимо вибір серцем, слухаємо своє серце. Тому проговорюйте, щоб не було недорозумінь, образ. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю, щоб аркан закохані програвся ось таким єднанням, ну, в тій сфері, якій ви потребуєте. На роботі, щоб вас почули, зрозуміли, щоб було на роботі. В парі, Або ж ви в пошуку кохання свого, щоб ви відчули сьогодні ось таке єднання, відчули свого партнера чи партнерку. Я вам бажаю сьогодні радості. Сяйте, будьте зіроньками, зіроньками на роботі, зіроньками по життю, зіроньками для свого партнера, для своєї партнерки. Я бажаю вам позитиву, щоб все, все вдавалося легко, все було в радість, все робилось з задоволенням. Ну що ж, мої любі, а я вас люблю і обіймаю. Налаштовуємося на чудовий день, на чудову енергію закохані. Чекаю на зворотній зв'язок. Дуже люблю, як ви мені пишете, завжди все, завжди все читаю. Ну що ж, гарного нам дня, позитивного. І почуємось.